Доброго ранку, малята! До Всесвітнього дня Землі ми з вами намалюємо нашу планету. А земля моя блакитна, під крилом у сонця квітне, сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. Малювати ми з вами будемо фарбами синьою та зеленою. А малювання буде грудочком серветочки для одного кольору та для другого. Розімнемо з вами пальчики, приготуємо білий аркуш для нашої планети та отакий вирізаний круг трафарет. Накладаємо, придержуємо, розминаємо пальчики. Уяви собі, маля, ти планета, ти земля. І круг сонця завжди боком ти проходиш крок за кроком. Добре. Придержуй серветочкою наш трафарет. Одною грудочкою занурюю у синю фарбу та легенько-легенько намащу по всьому колу отакими притискаючими рухами. Добре. Другою грудочкою серветки візьму зелену фарбу та намалюю одну, другу та третю пляму. Ось і вийшла наша планета. Яка чудова в нас планета, як радісно вирує тут життя, яке чудове синє небо, я новий крок на ній роблю у майбуття. На все добре!